Вітаю вас! Ви на каналі Таролога Надії і до вашої уваги прогноз на тиждень з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте січня. Прогноз у нас буде загальний. За особистою консультацією пишете мені у особисті повідомлення. Давайте тепер подивимося, що нас буде очікувати на наступному тижні. Куди потрібно спрямувати свою енергію, вкладати свої зусилля. П'ятірка пентаклів. Так, куди не потрібно вкладати свої зусиль, своєї енергії. Так, четвірка мечів. Чим тиждень порадує? Чим тиждень порадує? Колісниця. Чим тиждень може засмутити? Чим тиждень може засмутити? Так. Що потрібно зробити для досягнення своєї мети? Угу. Так. Що потрібно зробити, щоб не понести втрат, як моральних, так і матеріальних? Так, і дотягнемо ще карту пораду. На чому потрібно заакцентувати свою увагу на наступному тижні? За п'ятіркою пентаклів, а ця карта у нас про бідність і про економію, потрібно буде звертати увагу на жалість до себе, на те, що є постійні якісь думки про те, що нічого не вийде, що не вистачає ніякого ресурсу, але одночасно тут є така можливість просити у когось про допомогу. За п'ятіркою пентаклів тут мова йтиме про один із аспектів життя. У ньому була допущена помилка, і тепер цю помилку потрібно виправити. Так, на роботі це самознецінення може бути. Це отримувати малу оплату праці, але замість того, щоб приступати до якихось дій, акцентуйте увагу на тому, для кого це актуально, для кого актуальна робота. Що у вас більше думок не про те, як поміняти іншу роботу, або як попросити про підвищення оплати праці, а тільки про те, що ця робота мало оплачується, що ви мало отримуєте грошей. У фінансах це можуть бути борги і кредити, тому що є постійне відчуття, що грошей не вистачить, що їх мало. У стосунках, якщо ви у парі, то це сварки через фінансові матеріальні складнощі. Якщо ви самотні, то це вважати, що ви самотні, тому що бідні, тому що немає за що гарно вдягнутися, немає за що привести себе в пристойний вигляд. У сфері здоров'я це запустити якусь хворобу, не звертати на неї якийсь час уваги, А тепер для того, щоб вилікувати цю хворобу, потрібно потратити чималі кошти і приділити їй дуже багато часу. Тут акцент саме на помилці. У якій саме сфері життя ви обираєте свою сферу життя. Там була допущена просто помилка, що було зроблено неправильно раніше, що привело до цих помилок, які я перелічила вище. І тепер за п'ятіркою пентаклів, за цією ж самою картою, є можливості для того, щоб її виправити, цю помилку. Які саме можливості будуть показувати нам наступні карти у цього, цьому розкладі. На чому не потрібно акцентувати своєї уваги? Це не відкладайте рішення цього питання в довгий ящик, любителі довго провести всякий самоаналіз, покопатися у собі, не потрібно довго роздумувати. Не ховайтеся від цього питання, не намагайтеся тихенько просто десь пересидіти. І коли вам будуть пропонувати допомогу, не кажіть, мені треба подумати. Тобто у даному питанні не можна просто бути пасивним. Чим тиждень порадує? Взяти під контроль свою ситуацію. Колісниця нас про прорив і про активні дії. Це прийняти рішення, ті рішення, які давно відкладалися. У парі це збережена сім'я і планування майбутніх спільних планів. Для самотніх це проявити ініціативу. У здоров'ї, наприклад, це лікуватися, відвідувати лікаря, робити якісь процедури. У професійній діяльності це поринути з головою робочі процеси, і те саме стосується бізнесу, якщо ви працюєте самі на себе. Тобто є розуміння, що проблемою керуєте ви, а не вона вами. Чим тиждень засмутить? Напруженою атмосферою. У кого є сила, той і правий. Тут карта лицар мечів, це про різкі слова, сварки, коли своє потрібно вигризати. Отже, вирішуючи своє, своє питання, ви можете потрапити в конфліктну ситуацію. На роботі це непорозуміння з керівництвом або у колективі, це взагалі приймати якісь імпульсивне рішення, це різкі розмови, комусь попастися під гарячу руку, наприклад, можна. Це так і не доспати, і трохи перенервувати. Комусь прийдеться швидко збиратися у дорогу. Якщо хтось із вас, наприклад, оформляє папери, то може виявитися, що у вас не вистачає якоїсь однієї довідки. І в зв'язку з цим вам потрібно буде швидко щось робити для того, щоб її роздобути, для того, щоб закрити питання з оформлення якихось паперів. Що потрібно робити для досягнення своєї мети? Це швидко пристосовуватися до змін, до нових обставин, і не тільки під обставини, а й підлаштовуватися під інших людей. Це проявити свої дипломатичні здібності. А це означає, що не потрібно розпалювати конфлікт і не потрібно вступати в ніякі сварки, а показати себе тактовною і лояльною людиною. Комусь за двійкою пентаклів потрібно буде працювати на двох роботах або займатися двома справами одночасно.
Якщо ви намагаєтеся з кимось познайомитися, то потрібно мати вибір з партнерів, треба вміти гарно говорити, багато спілкуватися і листуватися. І також потрібно буде покрутитися, спілкуватися з людьми за двійкою пентаклів. Щоб не понести втрати як моральних, так і матеріальних, тут у нас карта суд – це дуже сильна карта. Отже, потрібно вчитися, вміти вчитися на своїх власних помилках, треба вміти робити правильні висновки, треба підтримувати зв'язок зі своєю ріднею. Це не просто сім'я за картою суд, це ціле покоління, це родичі. Далі потрібно, можна проходити духовні практики, особливо родові практики. Треба вчитися за картою суд, і він ще він, він показує не просто там університет чи інститут, а е, вчитися так, як вчить саме життя, вміти так пристосовуватися. За судом можна поновлювати свої старі давні зв'язки, можна також діставати свої запилені дипломи, якщо ви, наприклад, маєте якусь спеціальність, але ви по цій спеціальності ще давно не працювали або не працюєте, точніше, ні разу не працювали, тому зараз можете його дістати і подивитися, і подумати, яким чином це може допомогти вам у вирішенні вашого питання. І за картою суд не бійтеся ні критики, ні осуду. Просто пам'ятайте, що ініціативних і активних людей завжди є за що покритикувати. Якщо хочете позбутися своєї проблеми, тому, то не треба звертати уваги на чужу думку. І остання карта у нас порада. Про ваші негаразди мають знати тільки фахові спеціалісти або люди, ті люди, які безпосередньо допомагають їх вам вирішити. Про них не потрібно трубити цілому світові. І звідси ще одна порада: консультуйтеся і радьтеся напряму з тими, хто може вам допомогти. Це може бути як ваш керівник, наприклад, у здоров'ї, наприклад, зрозуміло, що це лікар, у фінансових питаннях це може бути і банківський працівник, консультація з банківським працівником. Якщо у вас є складнощі, непорозуміння в стосунках, то це може бути консультація у психолога. Жриця, так як жриця ще прототип таролога, то це може бути як взяти консультацію у таролога. І працюйте зі своєю підсвідомістю за картою жриця. І ще одна порада – слухайте свою інтуїцію. Основний підсумок наступного тижня: якщо не будете застрягати у своїх страхах і не будете рубати з плеча, то можна вийти на новий рівень свого життя, покращити, полегшити те, що потребує цього самого полегшення або покращення. Ось такий от у мене вийшов розклад. Тиждень буде доволі активним і одночасно напруженим. Я бажаю вам вдалого і легкого тижня, а за особистим прогнозом або якимось іншим розкладом пишіть мені у особисті повідомлення.